Майже мільйон бюджетних коштів до власної кишені. На Прикарпатті слідчі викрили чергову корупційну схему групи посадовців. Цього разу на розкрадання майна спіймали працівників державного підприємства з водних ресурсів. Деталі знають наші кореспонденти.
Мали виготовити проєктно-кошторисну документацію протипаводкового захисту, берегоукріплення та відновлення дамб, що були зруйновані під час повені дві тисячі двадцятого року. Однак кошти на це, зловживаючи службовим становищем, вирішили привласнити. Гроші зі спецфонду на реалізацію програми управління отримало минулого року у вересні.
Трьом посадовцям одного із управлінь держпідприємства та підприємцю слідчі повідомили про підозру. Досудовим розслідуванням було встановлено, що відповідно до затвердженого статуту держпідприємства одним із завдань цього управління є виготовлення проектно-кошторисних документацій на виконання ремонтних та будівельних робіт, експлуатаційних заходів, пов'язаних з ліквідацією наслідків стихійних явищ на об'єктах, що знаходилися у них на обслуговуванні.
Як з'ясували слідчі, корупційну схему організував виконувач обов'язків очільника управління державного підприємства з водних ресурсів. До справи залучив ще двох співробітників та приватного підприємця.
Всупереч статуту посадовці замовили виготовлення проектно-кошторисної документації на чотири об'єкти водного фонду з товариства з обмеженою відповідальністю, які ж самі і створили, використавши для цього особисті дані підставної особи. За ці роботи було перераховано майже один мільйон гривень. Надалі ці кошти переказані на рахунки сторонніх осіб та зняті.
Правоохоронці оголосили підозри підприємцю та посадовцям, коли ті перебували на робочих місцях.
Їм інкримінують частину п'яту статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Йдеться про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Під час попереднього обшуку поліцейські вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документацію, яка підтверджує корупційну діяльність.
Уже невдовзі суд обере підозрюваним запобіжні заходи. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.